Нічого так двір. Корчами трохи.
Я звідси бачу небо. Чи можливо тут зробити?
Вернулася людина, щоб приїхати подивитися аварійність будинку, квартири, чи варто її купувати, ремонтувати. Їдемо з вами подивимося, як там все розвалюється чи ні. Оцінимо. А гроші за послуги відправимо на зе ес у. Ставимо лайки і дивимося.
Добрий день.
Добрий день. Ну, потрісканий фундамент — це не є якась біда.
Е, зараз.
Це тріщини в кам'яних конструкціях, бетонних. Це нормальне явище.
Е,
А є підвал в цій хаті?
Немає.
Рідний мій район. Це, мабуть, гідроізоляцію говорили за цю сторону, з тої сторони, да?
да, да.
Скільки тут квадратів? Тут десь одинадцять квадратів.
тринадцять.
Чи тут сімнадцять, да, чи скільки? п'ятнадцять сорок. Оця стіна, вона тягне воду не просто з тої сторони, а вже з-під землі наверх. Але зараз будемо думати, що. А тут десять квадратів.
Зараз скажу. одинадцять.
І скільки за це хочуть, якщо не секрет? двадцять сім тисяч.
І мене саме цікаво, чи можливо тут зробити, щоб там був мансард, щоб тут зробити вхід на другий поверх. Приблизно ось такого типу щось. Чи можливо тут це зробити? А тому що мансарда — це чердак.
Да. І він тільки брав дозвіл міської ради.
Може?
Тільки міської ради. Не то, що фасад, а історична спадщина.
Що це за бетонна така фігня тут, інтересно? Що це за бетоняга якась така? Що вона тут робить? А, тут був вхід якийсь. Значить, це вікно вибили.
Це да.
А тут ще років тридцять назад це заложили. Бачите, тут шов іде такий.
А, да, бачу.
Оце штукатурка, от.
Да, бачу.
Тобто відкос робили. Це робили теж відкос верхній. Мені здається, що тут були двері, і тут була підлога нижча. Підняли підлогу, оці двері пробили тут. Отут теж якийсь шов є. Може, тут добудували цю фігню колись. Або це добудували. Це вапно з піском кладка. А тут, те, що це цементно-піщано. Тобто це, чи це новіша.
Тріщина. Получається, що якась прибудова. Не можу понять, поняти, навіщо дві стіни? От. І от воно тягне тут сирость. Значить, ця прибудова нова. Оце совєтський рубероїд, йому років сорок. А тут ця якась старіша. І тут теж щось, якийсь шов є. От.
Я бачу, я, я їх раніше не бачила, бо я таке не шукаю дивитися.
От тут шов. І отут от щось при... вони заліпили. Ага, значить, тут був вхід, тут було вікно. Це стара стіна. Років сто. Це, це років сорок, мабуть. І от вони перемичку уперли на то. Воно вроді би стоїть. А тепер треба дивитися, що з тою сирістю можна зробити. З тої сторони. Давайте підемо. Оцинкована бляха. І от все погнило. Це ті, хто кажуть, що без мембран раніше жили. Вон видно, як прогнили всі обрешітки від конденсату. І от навіть зараз конденсат видно. Добре. Це я не для вас, це я для хейту, би було що писати їм, знаєте.
Я зрозуміла.
Було що прораб не шар, нічого. Ми все знаємо. Корчами трохи.
Ага, це задня частина тої хати, так?
Там трохи просіло. Ну це все, оце подає воду туди. Це про, тут замочування, тут тупо збирається вода. Тут треба копнути, зробити гідроізоляцію, тут відлив, щоб воно відливалась вода. Ага.
Колись тут був е, чувак один, то, то він тут таке почав казати, що тут треба рити, блін, двадцять камазів, коротше. Чувак, я такой говорю, чувак, ну, культурно попрощались.
Я звідси бачу небо.
Ну тут сідає от воно, бо тут замочується. Оця, оця тріщина знизу, то що у вас, тут тупо вода йде в землю у вас. Хто приходив до вас, казав, що двадцять камазів, він приблизно був правий. Чому? Тому що отут глибина десь буде якнайменше три метри двадцять сантиметрів треба копнути тут. Тому що оце десь стеля приблизно тої хати. Треба копнути до фундаменту, до верху фундаменту і до підошви фундаменту. Так, якщо два метри, то це вже має бути метр траншеї, бо може там людина загинути. То виходить, що тут зробити гідроізоляцію, і тут дійсно буде, ну, п'ятнадцять камазів землі треба викинути. Тут не хватить місця, щоб це зробити.
Да, хлопці казали.
По великому рахунку вам ж по барабану, що буде, з тою хатою, да, з тими, ну, я кажу, як є, це ж не ваші вже проблеми. А тут вода стоїть під низом. І от воно, оця тріщина говорить про те, що там нижче сіло, воно пірвало бетон.
Що з цього боку неможливо ніяких робіт зробити, щоб виправити ситуацію всередині, так?
Отака от історія. Печальна історія.
Коротше, ви маєте на увазі.
Лайк постав, ну.